Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Я сьогодні хочу поговорити і повідповідати на питання, які стосуються базової соціальної допомоги. Тож давайте розберемось. По-перше, ви мене запитуєте, на який термін вона вводиться. Це експериментальний проект, і він буде поки що, може будуть ще зміни з 1 липня цього року до 1 липня 2027 року. Наступне питання, чи дійсно, що потрібно відмовлятися від всіх видів допомоги, які ви отримуєте? Так, це дійсно так, тому що ви будете отримувати одну базову соціальну допомогу. Далі, хто може вже з 1 липня звертатися? Це одинокі мами, це ті, хто має статус малозабезпеченої родини, одинокий мати, одинокий батько, якщо виховуєте самостійно діток, потім багатодітні можуть і тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Зараз розповім про розмір. Наступне питання вас дуже багато цікавить, чи правда будуть виплачувати 4500. Дивіться, що каже постанова. Постанова каже, що 4500 гривень буде, це максимальна сума, максимальна, буде встановлюватись на першого члена родини, для дітей до 18 років, а також для людей з інвалідністю першої, другої групи теж 4500, на кожного наступного дорослого вже 70% від 4500, тобто 3150 гривень. Далі. Стосовно тих пенсіонерів, які набули право на пенсію за віком, але мають недостатньо стажу і не можуть вийти на пенсію, теж багато питань. Відповідаю, дивіться, така допомога буде призначатися пропорційно вашому стажу. Якщо у вас 30 років стажу, наприклад, то ви зможете отримувати 3960 гривень. Якщо у вас від 20 до 30 років стажу, 3150 гривень. Якщо менше, ніж 10 років, ви зможете отримати 2385 гривень. Від 10 до 20 років 2790 гривень. Ще хочу нагадати, ви можете проконсультуватися і зателефонувати на контакт-центр пенсійного фонду, якщо у вас виникають якісь питання. Ще, дивіться, мене просто цікавить дуже важливий такий момент. Я хочу нагадати, що призначення, наприклад, соціальної допомоги замість пенсії, коли ви не маєте відповідного стажу, так, всі ці допомоги, про які ми говоримо, наприклад, допомога одинокій мамі, потім тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, вони в нас прив'язані до прожиткового мінімуму. Пам'ятаєте, ми говорили в попередніх відео. Тому, коли зростає прожитковий мінімум, автоматично мають і зростати ці види соціальних допомог. Я так розумію, ну, виходячи з тексту постанови, що з 1 липня цього року по липень 2027 року цей розмір 4500 Він буде незмінним, це буде максимальна така розмір соціальної допомоги. Тому ви маєте прийняти самі виважене рішення, і ви повинні розуміти, я вам розповіла ще основні критерії, хто зможе отримувати 4500, хто зможе отримувати менше, на яку суму ви зможете претендувати. І ще останнє, якщо повторюсь, то прошу вибачення, ви мене дуже часто питаєте, чи потрібно відмовлятися. Я, напевно, казала спочатку відео, нагадую, так, ви відмовляєтесь від своєї допомоги, як ви отримуєте, наприклад, як малозабезпечений, і отримуєте оцю єдину соціальну базову допомогу.